А ні, це я маю на увазі.
Який з них найбільше тебе здивував, якого ти зовсім не очікував?
Який з них для мене був найбільш неочікуваним? Я думаю, що модель, яка дозволяє людям писати код від початку до кінця, тобто дозволяє не кодерам писати код, це повністю має сенс, коли я це бачу, і як бізнес-модель це працює дуже добре. Але коли я уявляв собі, знаєш.
Який продукт тобі подобається найбільше?
Так, це одне з тих питань, знаєш, це тому, що твої клієнти як твої діти. Ти справді не повинен давати відповідь, тож я не буду давати відповідь.
Де це буде через 5 років? Як це виглядатиме? Ми вже бачили період від 0 до 5 років. Тобі не потрібно розповідати мені як інвестору, і ніхто не буде тебе за це притягати до відповідальності. Але якщо просто пофантазувати, і зараз не 2025, а 2030 рік, то де буде Anthropic? Як це виглядатиме? Забудь про всі інші компанії, конкурентів і так далі. Це нікого не цікавить. Де буде Anthropic через 5 років? Яка твоя мрія?
Так.
Яка твоя велика мрія?
Знаєш, я думаю, можливо, один із найкращих способів подумати про це – це те, що я написав есе під назвою «Машини люблячої ласки», де йдеться саме про це. Воно було написане з точки зору суспільства. Але, звісно, компанія намагається це втілити і зробити свій внесок у це. І тому можна відштовхнутися від цього, уявивши, де ми сподіваємося бачити компанію. Знаєш, я дійсно сприймав це як позитивний бік штучного інтелекту. Так, є багато занепокоєнь щодо ШІ. Я один із найгучніших, хто їх озвучує, але я